Залив кімнату легкозаймистою речовиною і підпалив. Подія сталася 13 квітня близько 21 години у селищі Котельва в одному із приватних домогосподарств. Чоловіка 1986 року народження, який там проживає, затримали. Він та його родич 54-го року народження, власник господарства, змогли самостійно залишити приміщення. Рятувальники загасили пожежу. Обійшлося без постраждалих. Тим часом правоохоронці розпочали кримінальне провадження, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та йому вирішується питання щодо повідомлення про підозру і обрання запобіжного заходу. А слідчим підрозділом за процесуального керівництва Котелевського відділу Диканської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Досудове розслідування триває.